Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді одна з дуже дорогих монет, як на мене, з біметалевих монет України із серії області України. Хто займається нумізматикою, в курсі, що серія області України є однією з дуже дорогих, особливо тих, у яких тиражі по двадцять тисяч, то ціни у них дуже-дуже такі космічні. Ось сьогодні у мене на огляді одна з таких дорогих монет – це монета Луганська область. А вдалося мені таку монету придбати на новому аукціоні, і надійшла вона мені, в принципі, досить таки швидко. Вартість доставки обійшлася в шістдесят п'ять гривень. І упаковано ніби так, без зайвих зауважень. Надійшла вона мені, ця посилка, із Кривого Рогу від Петренка Віктора Васильовича. Так, і перейдемо до її розпакування. Так, так, так. Тут більше нічого всередині немає. Це можна залишити на майбутні посилки самому. Так, тут у нас запаковано все в коробочку, в коробку з-під таблеток. Насправді я сам так думав, що можна відправити. Але, бачите, мене трошки випередили. Так, тут у нас папірець. Чи це папір такий? Так, так, папірець ніби як. Так, всередині нічого немає більше. Головне, щоб папірець не виявився порожнім. Ні. Насправді він не порожній, тут є монетка. Все класно. Так, це все ми залишаємо, поки що нам не потрібне. Монетка запакована в зіп-пакет, заклеєна, щоб зайвий раз не псуватися. <clears throat> Зараз ми її обережно відкриємо. Отака монетка і вартість п'ять тисяч сімсот. п'ять тисяч сімсот гривень мені в-, в-, <clears throat> довелося віддати за цю монету. Я вже на фініші, так би мовити, збору українських монет і <clears throat> вирішив зараз купити ті монети, які дуже дорого коштують, бо їхні, вони дорожчають буквально з кожним днем, і пішов на випередження, вирішив дозбирати їх швиденько, поки ціни взагалі не полетіли за десятки тисяч. Так, зараз ми її трошки протремо від пилу, який на капсулі зібрався. Так, Луганська область, ну ху, слава Богу, все нормально, дійшла, бо хвилювався, все-таки ціна велика.
І хвилювався, щоб все дійшло нормально, бо продавець ніби з рейтингом на новому аукціоні, але хто знає, різні бувають моменти. Отже, на огляді у нас сьогодні монета Луганська область. Луганська область, монета присвячена, зараз я її ближче так наближу, покажу ближче. Монета присвячена регіону, який називають східною брамою держави, де живуть люди, які люблять свій край і вміють працювати, де є майже половина запасів високоякісного вугілля, родючі чорноземи та безкраї степи. Про це йдеться в, в офіційному описі до даної монети. От. Значить, на аверсі монети, аверс – це там, де вказаний номінал. Ось у нас монета біметалева, тобто використовується і нейзильбер, зовнішня частина, внутрішня частина – це умовно латунь іде. Так, значить, в назві офіційно зветься як біметалеві з недорогоцінних металів. Ну так, якщо дивитися на монету в центральну частину, взагалі якісь єгипетські мотиви, ніби як нагадує, ніби як піраміда, тут якийсь як сфінкс і так далі. Насправді, це тільки здається на перший погляд. Отже, перейдемо до огляду опису. На аверсі монети, на зовнішній частині напис Національний банк України, в верхній частині малий державний герб України, п'ять гривень напис, логотип банкнотно-монетного двору, така ось крапка намальована. Так, далі. І в центральній частині даної монети зображення. Значить, в зображенні аверсу монети зображений рік карбування дві тисячі тринадцятий. Далі представник степу Бабак або Байбак, його називають. Ну, у нас Бабак Тимко такий є в, в Києві, в Київському зоопарку, по ньому прогнозують, чи ранньою, чи пізньою буде весна. Далі типова рослина червонокнижна степова – це ковила. Є такі монета, монета присвячена ковилі, і це степова рослина, типовий представник дикого степу. Далі колосся пшениці зображені і соняшники. Це якраз ті рослини, які ростуть на українському чорноземі. Ось, і на дальньому фоні, на задньому плані монети видно терикони. Терикони – це відвали пустої породи, коли видобувають шахти вугілля, там є і порода, яка не, не кондиція так звана, її викидають поряд з шахтою, от вони утворюють такі штучні гори, які називають терикони. От. Е, так, що іще, що я ще пропустив? Ну і оці ось такі риски, це сонце. Сонце символізує східну Україну, схід, схід сонця. От. Це от зображення і промислові об'єкти також зображені в вигляді шахт, що символізує ем, промисловість даного регіону. Тобто в ці монети передані всі особливості Луганської області. Це вугільна промисловість, це взагалі металургійна промисловість, як промисловість така, така. Це сільськогосподарський регіон, в тому числі вирощування зернових, технічних культур, таких як соняшник, ну і плюс цілинний дикий степ із типовим представником у вигляді байбака або бабака. Так, далі на реверсі гурт монети, він так званий, ну він частково рифлений, частково не рифлений. Бачите, він такий фрагментарно рифлений, фрагмент не рифлений, фрагмент рифлений. І на зворотній стороні е, напис «Луганська область», заснована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. В центральній частині монети зображено герб міста Луганськ. Тут зображений такий кінь, зображений молот, зображений знову ж таки байбак, зображено сонце, колоси пшениці. Тут ось такі увінчені різноманітні, ну, у вигляді рослин і стрічок написи. Ну і в центральній частині також напис Луганська область. Монета звучить як сімдесят п'ять років утворення Луганської області. Монета належить до серії області України. Діаметр даної монети двадцять вісім міліметрів, маса дев'ять цілих чотири десятих грама, тираж у неї всього двадцять тисяч штук. Тобто тираж у неї відносно невеликий. Так, що нам ще відомо про дану монету? Монету було введено в обіг двадцять восьмого травня дві тисячі тринадцятого року. Ось, і вона належить до серії області України, одна з дорогих монет в серії області України. Художниками виступив Іван, Іваненко Святослав, і він же виступив скульптором під час цієї монети. Під час введення монети в обіг у дві тисячі тринадцятому році Національний банк України реалізовував монету через свої філії за ціною дев'ятнадцять гривень. Представляєте собі, в дві тисячі тринадцятому році ця монета коштувала всього дев'ятнадцять гривень. Я зараз навіть за пересилку по пошті шістдесят п'ять заплатив з новою поштою, навіть якщо це була б Укрпошта, десь приблизно там в тридцять п'ять сорок обійшлась би вона мені, а тоді ця монета коштувала всього дев'ятнадцять гривень. Ну і починаючи з моменту своєї реалізації, в дві тисячі чотирнадцятому році вона коштувала шістдесят дев'ять гривень, в п'ятнадцятому двісті десять, в шістнадцятому триста гривень, дві тисячі сімнадцятий вже майже шістсот, вісімнадцятий рік вісімсот, дев'ятнадцятий рік дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік вісімсот шістдесят гривень, дві тисячі двадцять перший рік вісімсот шістдесят, дві тисячі двадцять другий дев'ятсот двадцять, дві тисячі двадцять третій дві тисячі триста п'ятдесят, двадцять четвертий дві тисячі сімсот і в двадцять п'ятому році ціни взагалі пішли в космос, п'ять сімсот, мені обійшлася ось ця монета. Треба було їх купувати ще умовно там в дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках, але тоді мені здавалося, що це дуже велика ціна. Ну і зараз доводиться просто колосальні ціни переплачувати, щоб придбати собі такі монети. Можливо, я пос-, трошки поквапився прикупити собі цю монету, можливо, по-, треба почекати, щоб ціни опустилися, але щось мені мало віриться, що вони опустяться. Бо зараз, якщо дивитися на початок липня дві тисячі двадцять п'ятого року, ем, за даними сайта Solberry, її ціна вже варіюється в районі шість з половиною тисяч сім вісімсот, а я брав її за п'ять сімсот. Тобто ціна ще підросла буквально з моменту її покупки, те, що я знайшов. Ну, її в продажі їх не так-то часто вже можна зустріти, я так розумію, їх або, скоріш за все, самі продавці викуповують на сайтах і відкладають в серію повністю області України, і потім відразу накручують їх. Не знаю, що сказати навіть, але ціни дуже, ну, дійсно кусаються. Вони занадто великі, за біметал, шматочок металу в дев'ять з половиною грамів, умовно, ціни просто космос. За п'ять сімсот можна купити унцію срібла, класних якихось монет, або навіть дві унції срібла, іноземних, непоганих і так далі. Але в колекцію хочеться закрити позицію і все-таки довелося дещо витратити гроші. Так, залишу зараз тільки єдине, що монету на заставці для відео. І далі перейдемо до розміщення даної монети в альбом. Я ж кажу, це одна з дуже дорогих монет серії області України. Так, ну і дана монета, звісно, що переїжджає, як завжди, до, до мого альбому, в якому я зберігаю свої монети. І дві тисячі тринадцятий рік у мене вже майже, майже зібрав його повністю. Тут просто вже по моменту доходу деяких позицій відразу роблю огляд і наповнюю його, а так думаю, що повністю зроблю огляд уже всіх монет дві тисячі тринадцятого року. Я буквально нещодавно робив огляд монети будинок з химер, будинок з химерами, і от якраз пішло далі доповнення. Ось, ось ця монета з дорогих, дрохва з дорогих. Взагалі останнім часом ціни на монети України суттєво здорожчали, ажіотаж просто неймовірний. Ну, це з одного боку відверне дуже багато кі-, велику кількість нових колекціонерів, які там збирають монети України. Просто вони почнуть, якщо і будуть збирати монети України, то ті, які виходять останнім часом, але не повертатись до позицій минулих років. А я навпаки перестав купувати в кількості сучасні монети України двадцять п'ятого і подальших років, і навпаки більше зосередився на попередніх роках, щоб зібрати їх. Беру буквально одну-дві позиції собі в колекцію, вже не інвестую в українську, в українські монети, бо здорожчали від реально попередні. Так, ну ми можемо її умовно поставити ось тут, або ось тут. Ну тут вона буде у нас випадати. Відразу видно, що вона тут ходить ходуном. Ну і з біметалевих це в мене ось друга є. Так, тут у нас вже одна була, і ось буде друга. Луганська область. Так, зараз як її так би правильно розташувати, щоб вона не заважала. О, все, нормально сіла монета. Це у нас дві тисячі тринадцятий рік. Взагалі, там до дві тисячі п'ятнадцятого року, до дві тисячі п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого року у мене зібрані повністю всі набори, а от з чотирнадцятого і далі назад, якщо рухатись, там у мене не всі монети зібрані, тому зараз намагаюся заповнити всі оці позиції, бо вони дорожчають швидкими темпами, реально не встигаєш. Якось так. Отже, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть, чи, як ви, чи вважаєте ви потрібним купувати зараз цю монету, чи можливо чекати, що ціна на неї просяде, купувати її пізніше, що зараз просто нагнітають і навпаки накручують ціни. Залишайте свої відгуки, я постараюсь завжди відповідати вам. Отже, друзі, дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.